П'ять місяців немає зарплати, з декабря місяця, декабрь, январь, февраль, март, апрель, п'ять місяців.
З декабря місяця.
По тисячі нам дають, і як хочете, так і живіть. Починає, було собрання з генеральним директором, він починає сокращення, кого сокращать? У нас у цеху осталося десять калік. Кого сокращать? Якщо-небудь вони на ворота, на ворота, та буде коли-небудь на справедливість.
З Пентагона ні один не уволив.
З Пентагона не один не волився.
Півтори сотні робочих
Вони получають двохсотий цех зарплату ежемесячно, іначе всі.
і начальники.
А ми не получаємо робочу, нам ні за що хліб уже купити, не то що.
Так вони ж по контракту порозчитувались, по контракту і роблять.
Так що ж вони нам кажуть? Беріть у буфет, беріть карточки, йдіть у буфет покупайте.
Хай він удавиться тим буфетом.
Аби пайок собі получав.
Там ресторанні ціни, а за газ, а за світ, а в кого дітки маленькі? А на дорогу п'ять тисяч буде.
А які, які ваші надальні дії?
Ну, дії будемо просити.
Ждемо, може, приїде якесь, он якесь руководство йде.
Руководство, щоб вийшло. Я зайшла ось профспілки, профспілковий комітет, а він на мене сказав, пошла вон, а хто ви такі, кажу, народ, пошла вон.
Його немає.
Ну, я й вийшла вон.
Оце за людей. Хіба він буде за людей що?
Оце за народ.